Дорогі наші найкращі вчителі, прийміть мої щирі вітання з нагоди Дня працівника освіти України. Дякую вам, колеги, за професіоналізм, витримку, терпіння, за любов до обраної справи, самовідданість і багатство душі. У цей святковий день від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, добробуту і достатку, щастя та успіхів у всіх справах і починаннях, сімейного благополуччя та високих професійних звершень. Нехай не вичерпуються джерела вашого натхнення на нові успіхи і досягнення, а кожен день буде сповнений наснагою та оптимізмом, впевненістю у щасливе майбутнє. Зі святом! Слава Україні! Героям слава!
Додому вранці, пальці на майці, малювали ціло, ціло танці, та танці, ціло, цілованці, та танці, та танці, горі вдалині, цілу, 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 цілу. Королеви королів, кращі вчителі землі. З вами ми на ЗНО, з вами ми на ДПА, де знайти такі слова? Щоб подякувати вам.
Шановні вчителі!
У цей особливий день вчителя ми хочемо подякувати вам за вашу самовіддану працю, за любов до знань, яку ви щодня вкладаєте в кожен урок. Кожен із вас справжній майстер своєї справи, і кожен з нас відчуває вашу підтримку, турботу та бажання допомогти.
Ви завжди вмієте знайти підхід до кожного учня. Ваші уроки сповнені цікавих відкриттів і нових горизонтів. Ваша енергія та непохитний оптимізм заряджають усіх навколо. Ви вчите нас не боятися труднощів і завжди йти вперед. Ваша мудрість та спокій допомагають нам глибше зрозуміти світ і самих себе. Ви надихаєте нас думати, аналізувати і прагнути до кращого.
Ми безмежно вдячні вам за вашу працю, терпіння та вміння знаходити підхід до кожного. Ви робите великий внесок у наше майбутнє, формуючи не лише знання, а й цінності, які залишаються з нами на все життя.
Нехай цей день вам принесе безліч приємних моментів, а кожен наступний ще більше радісних миттєвостей і успіхів. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення та здійснення всіх мрій. Нехай вас завжди оточує підтримка, любов і вдячність ваших учнів. З найкращими побажаннями та глибокою шаною.
Хочемо вас привітати в цей святковий день.
Тепла і сонця вам побажати.
Щоб радісно було кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра та довголіття.
Хай щастя буде на ціле століття.
Хай родина буде здорова і багата.
І радість на серці, і хліб на столі.
Зі святом вас!